Так, доброго дня, вас вітає ПаркСайд. Сьогодні е, ми прийшли подивитися на озеленення, на те, як його робить компанія «Розквіт», з якою ми працюємо. От, до речі, ці клени були висаджені буквально там, не знаю, тижні два тому. Бачите, вони вже по-різному виглядають. Один ось так виглядає, червоний, і ось так глобозум зелений виглядає. Так, ну а ми взагалі прийшли поговорити про патіо. Підходжу до патіо. На патіо у нас історія ось така. Це є кизильник яскравий, по-моєму, якось так він називається. Він зараз не сильно зелений, насправді він дуже зелений, і він повинен був нам замінити лавровишню. Вийшло навіть трошки дорожче. Ми хотіли лавровишню і... Коротше, лавровишню ми висадили, але не біля патіо, а по кизильнику історія наступна. А, у кизильника є величезний плюс, він був одразу а, високий, бачите, і не такий широкий, як е, лавровишня. І тому ми його максимально наблизили до патіо і будемо е, зараз підрізати. І ще хлопці не підрізали, ось така галерея виходить. Як на мене, виглядає дуже добре, тобто зараз воно е, трошечки навіть е, закриває, ну от, по цю, по, як це називається, по раму вікна. Господи, забув, як це називається, неважливо. Тут буде підрізано метр шістдесят. Метр шістдесят це десь, от зараз я руку протягну, десь, ну ось, ось по цей пліт. Тобто от, приблизно підріжуть тільки ті, що, що високі, до двох метрів, тут місцями є деякі рослини, їх зараз підріжуть, вони будуть в один ряд. Тобто метр шістдесят буде по зовнішньому периметру, розуміючи, що тут є, от бачите, от таке велике, велика бетонна частина виступаюча, і е, тут трошечки є зовнішня частина, тому ми в зовнішній частині людям хочемо зробити більш затишніше. Давайте зайдемо всередину, покажу, що всередині. Поки йдемо всередині, що у нас тут? У нас тут, пам'ятаєте, тут трохи залили цей під'їзд, залишилася одна квартира підсохнута, та і все. Так, заходимо всередину. Нагадую, то залило не через потоп, а через технічну несправність. Так, і ось тут вже практично всі ми бачимо патіо засаджені. Зараз хлопці там тільки якийсь там геотекстиль, чи як то називається, доробляють. Тобто всі патіо вже мають перед собою центральну рослину, ось цю, і ми потім ще трошечки додамо маленьких рослин, але тут вже буде мало, тобто кора буде в основному акценті.
Е, тут буде підрізатись до метр сорок. В сьогоднішній момент воно буде підрізатись до одного метра сорока сантиметрів, тобто на двадцять сантиметрів нижче, через те, що тут е, сама будівля трошечки нижче, щоб вона не створювала такий величезний паркан біля вікон. Коротше, хочемо знайти, як це правильно кажуть, якийсь баланс між тим, щоб у людей була приватність, і між тим, щоб це нормально виглядало, і щоб не створювало якогось такого тюрми, такої темені. Так, ну, по першому будинку, мабуть, на цей рік ще висадимо отут невеличкі, нібито кульковидні якісь кущі. Я не знаю, як вони поки що називаються, але знаю, що на цей рік ми ще їх запланували. І в цьому році залишиться тільки, можливо, під кінець року висадимо дерева біля другого будинку. І на цей рік вже по озелененню це, мабуть, все. Вже більше нічого не буде. Трошечки зараз прош, прош, е- спробую пройти по будові. От звідси видно, е- зараз я вам покажу, вон там працюють над секцією номер три, над третім поверхом, е, в'яжуть арматуру арматурщики на третьому будинку. Щодо запитань по моноліту, вони у нас є, і ми вже почали їх вирішувати. Мало того, ми далі не зупиняємося, ми шукаємо ще бригади. У нас є можливості зараз ще мінімум на дві бригади по десять людей, тому якщо в когось є спів, ну, співробітники, які хочуть мати там постійну зайнятість, то звертайтесь. Ми завжди раді е, нормальним працівникам, гарним людям в нашій компанії. Трішечки через дощі хлопці тут призупинялися, ну як призупинялися, трошки сповільнилися, як я сказав, по фасаду, але в принципі фасад другого будинку робиться. Доробили, я бачу, ще отой колір персиковий, тому що він тоді ще був там тільки у вигляді ґрунтівки, а зараз вже є там фасадна штукатурка. Добре, нам сподобалася та рустовка по, по куту, ну, потім подивимося ще, що там з зовнішньої сторони, з іншої сторони. В принципі, нічого нового по другому будинку там не відбувається. По суті, там масово йде штукатурка, не зупиняючись. Ну, а далі зараз розкажу. Швиденько пройдусь по всіх цих. На жаль, все одно знов прийдеться залізти в багнюку. Ну, що вже не зробиш заради відео для своїх улюблених клієнтів. Так. По третьому і по четвертому будинку приблизно паралельно йдуть роботи. Трішечки вже третій починає розганятися. Позаливали залишки стін по третій секції, я бачу. Е, по е, М, І по третій секції зараз доробляють, е, вже виставили опалубку під те, щоб залити перелиту перекриття над третім поверхом. Там ставлять зараз стіну. Давайте зараз пройду, з вами покажу, що ставлять вже стіни на другій секції, щоб ви мені не просто на слово вірили. Так, ось у нас тут сюди перенесли арматурний. Я так бачу, хлопці зробили собі арматурний цех. Я то, то якраз електрик, який тоді працював, мабуть, електрику сюди підтягували. Минулого разу в відео я казав, що то електрики, такі то були електрики, а не монолітники. <clears throat> Дивіться, а, от показую стіни. Вже ближче підходити не буду, просто наведусь поближче. От вже арматурна сітка другої секції, і хлопці трохи вже починають виставляти щити. І ось там, ось там працюють. Е, е, блін, зараз не видно, от зараз ви- видно буде. Там зараз працюють на плиті перекриття. Тобто зараз ось ця робота робиться по стінах і там по перекриттю. Ну, насправді цікава та- така історія. По суті, зараз в третьому будинку треба терміново робити одразу три секції з чотирьох. А, і на яку кидатися? Третю секцію треба робити, щоб е, дати заздалегідь роботу потім штукатурам, які туди-сюди прийдуть, там на дахи, там, ну, коротше, наступні бригади, які прийдуть з другого будинку. Е, Цю секцію треба робити для мене, для реклами, щоб вона була фасадна на цей, на ф- кільцеву, тому що насправді будуємо, по суті, ну, вже практично шість будинків, а видно тільки один. І, а першу секцію треба будувати через те, що вона прив'язана дорогою до першої, бо пок- ну, щоб прибрати оцей кран. І от виходить, треба будувати одночасно зразу три секції, а ми будуємо, а в нас сил умовно на півтори. Ну, отак от, якщо так, на хлопський розум. Коротше, це мої судження. От, потрапляємо іноді в таку ситуацію. Насправді правильніше було б мати, мабуть, робити другу і першу. Оце було ідеально правильно. Але з плюсів те, що все ж таки е, той кран дає можливість працювати по п'ятому ди- будинку. Можливо, там теж є свої нюанси. Так, давайте перейду на п'яте швиденько і потім повернусь через е, четвертий до другого. Так, це у нас кут третього будинку. Підходимо до будинку номер... Ох, господи, це така грязюка. Номер п'ять. І сюди повинні були на цьому тижні, чи вчора, чи сьогодні вийти хлопці. Ага, вже вийшли. Вийшли хлопці на роботи е, по будинку номер п'ять. Якраз от вже їм зробили розмітку. Бачите, сині, червоні міточки, зараз вам піднаведу. Ось сині, червоні міточки, це там різні кути там під арматуру, під, під е, щит. Тобто вони собі мітять, по-моєму, е, синій це щит. Коротше, я не розумію, що не хочу, не хочу трошечки вам брехати, як то кажуть. Вони тільки заходять, я так бачу, тільки так от поки що трьох працівників, десь ще є точно Повинно ще троє бути. А, наскільки я знаю, бригада повинна бути на десь плюс-мінус трохи більше п'ятнадцяти людей. Ось тут ще йдуть. Так. Ну і по будинку номер три, от показую, бачите, роблять зараз каналізацію, доробляють, підготовують секцію номер чотири під те, щоб зробити зворотню засипку і переробити, ой, переробити і зробити е, підлогу. Залити підлогу, тобто насипати туди ґрунт і засипати підлогу. Так, е, так, ще один. Коротше, люди є, це в плюс великий, та, це не там сто п'ятдесят людей, але е, ну, ситуація вже веселіша і веселіша. Нам обіцяли, правда, завжди це, цих людей трошки раніше, але вони всі там поприходили від того, що нам обіцяли, десь на тиждень-два пізніше. Ну, я розумію, чому. Мабуть, через те, що люди хотіли працювати, але не могли забезпечити швидкість переходу на об'єкти, тому вони просто нас трішечки обманювали по термінах, а ми вас. Так по колу і обманюємо один одного. Так, давайте піду, обійду, мабуть, все ж таки покажу вам секцію чотири четвертого будинку. Звідси видно, до речі, як доробляють вже там от дах, це четверта секція, перейшли вже на четверту секцію по даху. Це говорить про те, що даху залишилось буквально там до трьох тижнів часу і роботи будуть завершені. Це дуже важливий момент, що ми зможемо тепер спокійно по всіх секціях будинку номер два спокійно працювати всю зиму. Що хочемо, то і робимо. Якщо вікна поставили, пушку поставили і роби, що хочеш. От, так. От сюди обіцяли... А, тут під бетонку залили. Пам'ятаєте, минулого разу я тут ходив і там е- робили гідроізоляцію, наклеювали. От зараз е, о, поверх тої гідроізоляції залили, це називається друга підбетонка. Друга підбетонка, вона вже з більш міцнішого, міцнішого бетону, іншої марки. Не можу зараз назвати, бо збрешу, бо видумаю. Не хочу вже, надоїло. От, тому, е, тому, тому, тому так. Е, що ще я хотів розказати вам? Ну, скорше за все, як тільки залиємо першу підбетонку шостого будинку, відкриємо продажі сьомого будинку, але е, перше скажу, сто відсотків сьомий будинок не буде дешевим, не буде ніяких там п'ятсот, шістсот і навіть сімсот доларів, я думаю, на малогабаритні квартири теж не буде. Тому це не буде там супервигідна якась пропозиція, як на першому будинку, тому що там деякі люди ікс два заробили. Але е, Це теж буде вигідно, по-перше, по-друге, там просто будуть інші планування. Е, навряд чи це буде прямо о, там, в жовтні. Я не думаю, що в жовтні ми прям відкриємо для всіх. Я думаю, що це буде якийсь там внутрішній продаж серед своїх там працівників, ріелторів, людей, дотичних до компанії. Як це модно за- назвали на конференції оцій на Львів Білд форумі, стекхолдери, типу люди, які дотичні до компанії, різні там підрядники, ті, що купують, ті, що працюють, ну, коротше, всі, що разом. Стекхолдери. От у нас теж буде продаж серед стекхолдерів. Ой, та, ну що тут? Тут, тут, я так розумію, зараз якраз чи обід, чи що. Коротше, що ми тут бачимо? Там відкачують воду після дощів, а тут, тут, мабуть, оце залито вже, вон верх арматури вимазаний. Тут вже це залили, а на цю, мабуть, ці щити і переставлять. Ті щити підготували, виходить, от зараз ці щити знімлять і сюди поставлять. Це, це останній моноліт нижче нуля по е, четвертій секції і в тому числі першій секції. Так, по планах там виходить в хлопців так. Давайте розкажу про плани, те, що керівництво мені розказувало, е, підрядника генерального. Е, по планах так, залити над е, секцією номер один перекриття і почати робити отут е, цю вже е, е, фундаментну плиту, тут фундаментна стрічка і стіни. І потім залити тут перекриття над цим. Тобто вони отак як будуть перекриття стіни, перекриття стіни переходити з одного об'єму на інший. Ну, по цій бригаді ми, в принципі, нею задоволені. Це досить відома в Тіктоці бригада. От. Класні хлопці, насправді веселі, з юморком. Правда, е, як на мене, не завжди все можна викладати відео, хоча це і про мене теж можна сказати. Ну, але, коротше, якщо говорити про роботу, я відверто ними задоволений. От навіть зараз я зараз іду, дивлюся на бетон, от я дивлюсь на якість стиків, там, на все це діло. Ну, воно реально добре зроблено, тобто, ну, в мене питань нема. Ну, реально класний бетон. Такий бетон дуже часто е- люди лишають для лофту, наприклад, якщо це було всередину якогось чи офісу, чи квартири. Якісно залитий бетон – це завжди бонус, тому що люди потім лишають його собі для е- лофт-дизайну, використовують його вже там без будь-яких штукатурок, там, шпаклівок, бетон-контактів і всього такого іншого, що здорожче ремонт. Ну, добре виглядає четвертий будинок.
І щось у нас там дві машини за- завозять щось. Я так думав, що, можливо, це вікна. А може і не вікна. Я думаю, що скоріше за все вікна. З цікавого теж закупили повністю на четвертий будинок, зак- закуплена вся арматурна сітка. Е, В той момент, коли ми не могли е, знайти людей і реалізовувати гроші, які ми отримуємо з продажів е, на роботи, ми змогли по гарній, там, ну, умовно, мабуть, гарній ціні закупити сітку на е, ці роботи. Тобто використали такий момент е, через, ну, безвихідь в якомусь сенсі, е, що не було е, ким будувати. Зараз вже набагато веселіше. А там про, про... Ні, це отут штукатурку привезли. Так, я так розумію, зараз розвантажиться, здасть сюди задом і запустить іншу машину. Тому вони чекають. Це, мабуть, розвантажують штукатурку. Ну, знову ж таки, е, закупаємо матеріали по максимуму, щоб собі мати вже все на будові. Розуміємо, що, можливо, ситуація погіршиться з електрикою, з, в тому числі фактично і з логістикою. Це теж бо- може стати проблемою, тому ми одразу все хочемо на будові розмістити, враховуючи те, що у нас на різних стадіях будинки, е, це дозволяє нам переміщати ті чи інші матеріали всередині. І е, якщо не треба один робити будинок, то можемо робити інший. Вирішив я трошки полазити по е, будинку номер два, по четвертій секції, подивитися, що тут вони підготовлюють. Я так розумію, що тут багато ще роботи, бо е, треба буде, я так дивлюся, вже по цьому, по бетону і бетон правити. Ну, то, що я казав, підготовлювати його під вікна, там багато роботи досить виходить. Тому, тому маємо те, що маємо з цим бетоном. Є нюанси, та, ну, тут по рівності навіть я не, не озброєним оком бачу, що його треба буде рівняти. Я маю на увазі проєми. Я маю на увазі проєми. Ну, але це не є проблема насправді. Ми вже це вирішували, ці питання. Тому я думаю, що справимося з цим. Так, ладно, спробую зараз якось пролізти на край другого будинку, щоб подивитися, що там по першій секції. Ви- Вибачайте, вирубаюсь, треба пригати. Починаємо також, бачите, збирати сміття, той ґрунт, який треба вивозити, цю кучу треба буде вивезти і замістити замість неї сюди інший ґрунт, який теж ми, в принципі, тут десь на ділянці складали. Я так розумію, що у нас є запаси по ґрунту для зворотньої засипки. Коротше, готують ділянку, я дивлюся, що під те, щоб завести сюди ґрунт і також потім мати спокій з е, земляними роботами, тому що Ну, тут різниця по, бачите, по рівнях. Це все засипеться. Тут я йду зараз і мені по шию десь засипеться. Тобто зараз я йду на рівні землі, фактично, там патіо якогось, патіо, що будуть потім до, до монолічуватись. Треба для цього ґрунт також засипати. Е, одразу перепрошую, я, мабуть, не буду заходити на штукатурку. Ви чуєте, що там щось робиться, що штукатурні роботи ще поки що знаходяться в секції номер один, мабуть, їх вже доробляють. На третю ще не перейшли, але в третій секції вікна доставили в цілому під'їзді для того, щоб штукатури могли собі працювати. І тут вони якраз, я так розумію, виходять через під'їзд, он маяки я бачу зараз. Виходять, доштукатурюють перший поверх і до побачення. Якраз десь тут воно і є. Ось там десь працюють. Так, тут пісочок, я якраз трошечки своє взуття прочищу. От пісок. Так. І тут теж якийсь цемент, я так розумію, для стяжок. Миємо а, ці, миємо колеса, заставляють мити колеса. Не те, що нас заставляють, ми вже самі заставляємо, тому що потім цим машинам виїжджати на дорогу, щоб потім не казали, що М сім там засоряє якимось чином кільцеву. Ми вже це, це проходили, вже навіть колись було діло, навіть якісь штрафи платили. Ну, коротше, є досвід, як то кажуть. Ну і воно по-людськи теж недобре, коли ти їдеш, а воно там е- грязне і може впливати на стабільність руху. Не дай Боже, хтось машиною вилітить в кювет. Тому миємо завжди, і це є наш стандарт. І всім нашим е- колегам, е- скажімо так, радимо це робити, тому що, ну, нам всім тут, як то кажуть, жити. І це є, дійсно є золотий стандарт. Колеса автомобіля, який виїжджає з будови, якщо на будові е, грязно, треба мити. Так, і тут ми, от зараз хотів вам показати фасад, куди дійшов. Зараз перескочу. Так, так, так. Ось. Тут затягують ще декілька разів, два, три, чотири, там, умовні захватки. Е, чотири, ну, три чи три з половиною, називаємо так. Через вигин захватки тягнуть. Це фактично виходить до краю під'їзду. Та, рівно до краю під'їзду. Ні, от рівно краю під'їзду. Це секції, точніше, оце секція номер два, а то секція номер один. Тобто прийшли на секцію номер один, дві захватки вже на секції номер один. Тут все підготовлено під те, щоб дати ґрунт. І після ґрунта можна наносити вже фінішний шар. Якось так.
Що, в принципі, мабуть, це все на сьогодні. По земляних роботах, розумієте, та по такій погоді багато не нариєш, то ми їх поки що не ведемо, але добре, що ми встигли багато зробити до цього. Це я про п'ятий-шостий будинок вертаюсь, е, тому що там є можливість нормально, є можливість нормально попрацювати. До речі, я помилився, персиковий ще не нанесли. Ще не нанесли персиковий колір. Ще не нанесли. А от сірий, а сірий був минулого разу. Тут ще додають пінопласту, оцю захватку внутрішню роблять. Коротше, я думаю, що дійсно до кінця листопада вони повинні закінчити фасад в повному обсязі. І я думаю, що вже навіть в листопаді зможуть тут працювати е- хлопці, які роблять благоустрій. Та ж сама, я надіюсь, компанія, бо мені подобається, як вони роблять. Реально прикольні хлопи. Швидко роблять. І саме головне, я бачу там одні ті ж самі обличчя, що мені теж дуже подобається. Ось так. Це у нас секція номер три другого будинку. Вікна тут, ну, давно вже стоять, я зараз за поворотом ще раз покажу, наголошую вам на те, що там вже теж великий об'єм зроблений по вікнах. Ну і виходжу вже з ділянки, можливо, там пару слів ще на завершення. Одна залишилась, виходить, лінія, щоб закритися, і секція, перший під'їзд секції був готовий, секція номер три. Ну і пара слів від мене. Е, теж був здивований дуже сильно, що більшість е, керівників, там C E O, називайте як хочете, компаній, е, рідко бувають на будовах. Для мене це, якщо чесно, стало новиною. Я не знав цього, мені там сказали <laughs> про це декілька колег-конкурентів. І кажуть, та нам не потрібно, ми там все бачимо по фото, по відео. Ну, як на мене, ти не відчуєш реальної ситуації, яка відбувається по фото, по відео. Іноді буває на тому, як з тобою привітався якийсь співробітник твоєї компанії, ти вже розумієш, що там в нього в голові і чи, можливо, він вже шукає роботу. Ну, насправді, робота з людьми на сьогоднішній момент дуже важлива буде, бо людей не так багато зараз, і, і їх треба берегти кожного, неважливо там фактично від якості. Ну, крім, крім дурнів, тому що краще з розумним е, десь втратити, ніж з дураком знайти. От.
Ну, мабуть, це все, що хотів сказати. Дуже радий вас всіх бачити, дуже радий вашим коментарям. Я думаю, що будуть нові якісь цікаві відео. Думаємо записати класний подкаст про наші проекти, щоб ви трошечки наш, нас розуміли, тому що багато людей не розуміють, чому ми будуємо ПаркСайд з такою ціною, там і все таке інше. Дуже багатьох людей виникають питання, а чи не пірамідами, там, ну таке, я вже про це говорив колись. Ось така історія. Тому до наступних зустрічей. Очікуйте, буде новий контент. Па-па.